Рабу Божому воїну Сергію. В Святому Письмі, брати та сестри, ми з вами читаємо такі слова, що Бог не є Бог мертвих, но живих. У Бога всі живі. І душа кожної людини, вона жива. І ми про це повинні з вами пам'ятати. І коли ми в своєму житті проводжаємо наших рідних в останній путь, ми, згадуючи це, повинні молитися Господу Богу, спішити до храму Божого, тому що душа вже в вічності, і вона потребує нашої заботи за неї, нашої любові, і це є наші молитви. Тому зараз, брати і сестри, давайте всі разом спільно помолимося Господу Богу, щоб Господь простив всі гріхи воїну Сергію та дарував йому життя вічне. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, во веки веков.
Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков.
Аминь. Блажени творящие в законе Господне. Аллилуйя. Блажени испытающие испытания Его, сердце ему. Аллилуйя. Красота сотвори меня, создать меня, вратами научися заповедям Твоим. Помилуй раба Твоего, боящиеся Тебе утверждают, возвеселятся, яко на сердце Твоя упова. Помилуй раба Твоего, презри мя, помилуй на повсюду любящих имя Твое. Аллилуйя. Стопы мои на право свою мою, да не обладают всякое беззаконие. Аллилуйя. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Святый доброты источник жизни, и Господь обрящется покаяние. Повенчай части, возлюбим, спаси, спаси меня. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим.
Царство Божие проповедовавше и законе душе якоже овцы, и жизни старины святые, и присносни преставшися, того прилежно мученицам навеки, того решение нам даровати.
Многопреставленного воина церкви, и о еже проститеся ему всякому прегрешению вольному и невольному.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Шановна громадо, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Тригуба Сергія Сергійовича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Сергій Сергійович народився одинадцятого вересня в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у місті Берестин. Шкільні роки провів у ліцеї номер два. Потім навчався в Берестинському технікумі механізації сільського господарства, який закінчив з відзнакою. Далі вступив до Харківського авіаційного інституту, який також закінчив з відзнакою. У дві тисячі сімнадцятому році одружився. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Сергій був призваний до лав Збройних сил України. Після навчання потрапив до морської піхоти. Служив діловодом. За доблесну службу йому було присвоєно звання старший матрос. четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Сергія перевели в місто Харків у зв'язку з погіршенням стану здоров'я. На жаль, двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, перебуваючи на лікуванні від тяжкої хвороби, помер мужній захисник Тригуб Сергій Сергійович. Він віддав своє життя за мирне майбутнє України. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям!
Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Шановні родичі, присутні, громада, сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню путь Сергія. Кожного разу хочеться, щоб це був останній раз, але, на превеликий жаль, знову і знову втрачаємо кожного воїна. На жаль, це ціна нашої свободи, нашої незалежності. Одного разу, прийнявши військову присягу, Сергій був відданий до самого кінця. І найменше, що ми можемо зробити, це завжди пам'ятати кожного героя. Слава Україні!
Шановна громада, одинадцятий рік в країні йде війна, четвертий рік повномасштабне вторгнення. Наша країна кожного дня втрачає найкращих синів і доньок. Не обходить біда стороною і нашу громаду. Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, захисником Тригубом Сергієм Сергійовичем. Від депутатського корпусу Берестинської міської ради, від всієї громади висловлюю щирі співчуття батькам, мамі, татові, дружині, всім рідним, друзям, побратимам. Низький уклін тобі, Сережа, від всієї громади. Ви знаєте, кожного разу, коли йдеш в траурній процесії, звертаєш увагу на мешканців громади. На превеликий жаль, на кладовище віддати шану і дань поваги нашим захисникам приходить все менше і менше людей. Зрозуміло, що всім важко, але наші люди повинні розуміти, що там на нулі ще важче. І що кожним днем нашої, нашого тихого, мирного життя в нашому місті ми зобов'язані саме цим хлопцям, саме цим хлопцям, які знаходяться на цьому кладовищі. Це біль душі. Коли ти йдеш, дивишся, останавливаються машини, і водії не виходять, просто сидять в машинах і не виходять. Я закликаю вас, шануйте цих захисників. Ми, вони віддали найцінніше – своє життя. Осиротіли батьки, діти, дружини. Вічна пам'ять всім загиблим нашим героям, вічна їм слава, Царство Небесне, слава Україні!
Шановна громада, просимо попрощатися з загиблим.
Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості людинолюбно все будуючи, і корисним всім подаючи день сотворителю, упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, який на, на Тебе надію поклав, Творця і промислителя Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе істиною пристановище маємо, і молитвницю благоприємно до Бога, що його породила єси, Богородице на невісна вірних спасіння. З духами спочилих праведників, душ раба Твого Спаса упокой, і прийми його до блаженного життя біля тебе, людинолюбче. В оселях святих Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі раба Твого упокой. І нині, повсякчас, і на віки віків, амінь, єдина чиста і непорочна діва, що Бога без сімені породила. Молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна-захисника Сергія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже й духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душу раба Твого воїна, захисника Сергія в місті світлім, місті квітучим, місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ним словом, ділом чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила він не згрішила. Ти єдиний без гріха, правда Твоя, правда вічна і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не
Шана!
Знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав.